Вітаю, друзі! Сьогодні перше березня, буквально записую це відео вже в останню години цього першого дня весни. Весна, яка настала після складної зими. Ну, так склалося, але вам спішу все-таки повідомити про те, що є кілька ключових прогнозів, які свідчать, коли ж завершиться війна. Але жодному з них вірити не можна. Чому я зараз це поясню? Так само, як не можна вірити в те, що говорять про візит Лукашенка до Пекіну. Втім, там є також дуже цікаві моменти, на які хотів би заакцентувати, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Обов'язково поширюйте відео це своїм друзям і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити останні відео, які будуть виходити на моєму каналі. Я вам заздалегідь шалено дякую за лайки, вони допомагають відео підійматися догори, його більше бачать. І так, поїхали щодо строків завершення війни. Цей запит в інтернет викликав неабиякий інтерес, потрапив до трендів Google. Ну і чому саме? Тому що пролунало кілька контраверсійних заяв в останні дні від різних посадовців, експертів, політиків, військових і так далі. Ну і навіть від державних інституцій інших держав. І так, перша заява Буданова. Він впродовж останніх днів дав кілька інтерв'ю, вже почали в ці інтерв'ю дратувати багатьох українців, говорять, чому очільник ГУР роздає інтерв'ю. Я вам, друзі, відповім на це питання. Тому що так треба. Я далекий від думки про те, що е, роздача інтерв'ю Будановим – це, ну, власне, його ініціатива, і він от виходить і всім його наліво-направо е, роздає і розповідає, коли, що, як і відбудеться. Абсолютно очевидно, що його заяви узгоджені з військово-політичним керівництвом України і не лише. Тому те, що він говорить, беріть до уваги. Він, зокрема, сказав, що війна триватиме недовго. Точніше, він сказав так, не триватиме довго. Це його остання заява інтерв'ю «Голосу Америки», де він сказав, що Росії просто недостатньо буде ресурсу для довготривалої війни, тому вони зацікавлені припинити її швидко. На відміну від нього заяву зробили також іншу Служба безпеки Латвії. Я також був здивований, це не розвідка Великобританії, між чи там Інститут вивчення війни Сполучених Штатів Америки, які щодня публікують свої звіти з початку широкомасштабного вторгнення, ну вони їх публікували раніше, а це говорить Служба безпеки Латвії. Латвія, направду, зацікавлена в тому, аби війна в Україні припинилася швидше, але вони говорять, що вона триватиме щонайменше впродовж двадцять третього року. Щонайменше впродовж двадцять третього року. Буданов, Буданов каже, що не триватиме довго. Він прогнозує до кінця літа, початок осені гарячу фазу, потім припинення. Можливо, виходимо на якісь там підписання якихось документів із Росією, звільнення Криму, каже, відбудеться до цього часу. Ну а Латвія каже, що ну весь двадцять третій рік. Дивно, правда? Тепер йдемо далі. Сьогодні натикаюсь на одну, на один коментар експерту одного з інститутів в Україні, який розповідає, і його публікує, до речі, один плюс один, канал Т С Н у себе в інтернеті. Він говорить, що війна може тривати і п'ять років. Не бачить він підстав для того, щоб вона не тривала стільки. Ну, якщо говорити на правду, то війна Росії проти України вже триває дев'ять років, але була фаза не гаряча, зараз гаряча фаза широкомасштабного вторгнення, тобто, до, в принципі, він, ну, десь правий. Різні форми є просто цієї війни, різні фази, інтенсивність і так далі.
Е, цікавий прогноз дав Тука, це заступник міністра реінтеграції часів Порошенка, ви добре його знаєте. Ну, хто не знає, почекає, поцікавтесь в інтернеті, він буквально днями дав інтерв'ю, яке широко тиражували в різних е, ЗМІ, і він прогнозує, що війна триватиме два-три роки. Але цей прогноз він давав ще в березні минулого року, тобто рік тому. Ну, мабуть, ще рік, да, тобто до кінця цього року, а можливо і наступний. Чому? Тому що він так, ну, думає, прогнозує, аналізує, таке його бачення. Поважний, да, політик, якого ви добре знаєте. Заступник міністра оборони США Колін Кол, заступник керівника Пентагону Ллойда Остіна. Він говорить наступну фразу, що в його розумінні також війна може тривати два-три роки. Так тиражують цей, цю тезу його російські ЗМІ, багато українських ЗМІ, але це не зовсім правильно, тому що якщо вчитатися конкретно в те, що він сказав, це звучить наступним чином. Я вам зацитую. Ми не знаємо траєкторію розвитку конфлікту. Траєкторію розвитку конфлікту. Війна може закінчитися через шість місяців, а може через два чи три роки. Якщо ви зараз поєднаєте цих п'ять заяв різних, ну реально масля масляне, масло масляне, каша кашна, як я кажу, ну загалом немає єдиної позиції, але вона і в принципі, мабуть, не повинна і не може бути. А це вказує те, що не сприймайте на віру те, що ви чуєте, співставляйте різні прогнози, різні думки, з різних джерел лунають. Їх використовують дуже по-різному, часто беруть прогнози про те, що там Захід стомився, війна буде тривати довго, саме проросійські засоби масової інформації, тому не підігравайте їм. Війна у нас завершиться в цьому році. Це якщо вам до мого прогнозу. Чому? Тому що. Поїхали далі. Тепер в цій частині повернемося до е, Лукашенка. Я вам продовжу відповідь стосовно своїх сроків. Лукашенко приїздив, приїхав до Пекіну вчора зустрітися з Сі Цзіньпінем. Як сказав Сі, вони знайомі з Лукашенком ще з дві тисячі десятого року, він дуже радий, що він туди приїхав. Для чого? Сьогодні дещо стало відомо. Мені задають питання знайомі, родичі, колеги, як ти думаєш, от прогнози стосовно того, чи буде постачати Китай зброю Росії через Білорусь. І сьогодні таке задали запитання, а що ти думаєш з того приводу, що Китай переходить на натівські стандарти зброї і буде її виробляти, снаряди такі, мається на увазі сто п'ятдесят п'ять міліметрів, від своєї ста двадцяти двох і ста п'ятдесяти двох міліметрової зброї він відмовиться. Так, у нього її дуже багато. Ну, тисячі артсистем і інших там зенітних установок і так далі, систем ГРАД. Звісно, є боєкомплекти для них. Ну, давайте тепер гіпотетично допустимо, що він від цього всього, всього відмовляється на тлі конфлікту з Тайванем. Раз. Друге, на тлі е, конкретних заяв Китаю про те, що, не дай Боже, вони щось будуть постачати, то вони отримають санкції дуже потужні і влетять в Я так і кажу, влетять в мінус десь під трильйон доларів. Для них це дуже багато, тому що торговий оборот Китаю, Європи і США складає один і шість трильйона доларів на рік. І вони експортоорієнтована країна, не імпортоорієнтована, щоб ви розуміли. Вони виробляють і продають назовні. Та, вони закупають газ, зерно, сировину, вугілля і так далі. Але основна е- запорука успішності китайського чуда, якого насправді нема, друзі, тому що е, в різні часи економічні кризи, які були в світі, дуже серйозно впливали на економіку Китаю, тому що це мильна бульба, яка можна лопнути в будь-який момент, луснути. То давайте ми собі уявимо ситуацію, що вони почали постачати зброю через Білорусь до Росії радянських зразків, бо саме радянська орієнтована у них система військово-промислового комплексу, вони отримують в відповідь санкції. Тому сьогодні, направду, говорили багато Китай із Білоруссю про те, як вони можуть використати Кита... Білорусь, тобто Китай використати Білорусь, для просування власних інтересів в Європу. Хоча, до прикладу, там він трішки закритий коридор, але багато сьогодні було в офіційній заяві від Білорусі, влади Білорусі про те, що Лукашенко налаштований розвивати з Китаєм кооперацію. Ну, тобто займатися конкретно прямими інвестиціями. Тим паче, що в попередні роки Білорусь це дуже активно робила. А тепер, друзі, коли у Росії не зовсім е, вдала ситуація і не зовсім багато потужності, як то каже, стверджує Буданов, а в цій частині можна їм довіряти для довготривалого процесу ведення війни проти України, Китай отримає абсолютно інший ринок збуту і готовий розвивати ці відносини з Білоруссю, тому Лукашенко сюди прилетів, бо це розуміє і Лукашенко. Він в такий спосіб може зменшити залежність від Росії. Я не виключаю, що Росія на цьому тлі може втратити серйозних партнерів Білорусь і Китай. Ви скажете мені, так чекай, американці говорять зовсім інше. Ну, звичайно, що зовсім інше вони говорять. Вони і повинні так говорити, вони повинні попереджати наміри Китаю співпрацювати із Росією. Тому що найголовніша загроза для Сполучених Штатів Америки впродовж уже близько двадцяти років – це зближення Росії і Китаю. Про це ще говорив свого часу Збігнєв Бжезинський, дуже відомий аналітик Сполучених Штатів Америки польського походження. Саме це мали і мають на меті, і мали на меті не допустити США. Тому я думаю, що саме в цій частині їхні повідомлення про те, що вони мають розвідання про те, що нібито Китай збирається постачати оцю радянську зброю до Росії, це гра на випередження. Ну і, звісно, аналізуючи інформацію, яка стосується Китаю, появи прогнозів завершення війни, я вам наголошую, що тут дуже багато контраверсійності і інформаційно-психологічних спеціальних операцій, які спрямовані на несподіваний поворот у цій війні. Не дарма ж каже Колін Кол, якого я вам щойно озвучив, що ми не знаємо траєкторію розвитку конфлікту. Про неї, принаймні, якщо знають, то ніхто не скаже. Але для цього все робиться. Що саме для цього робиться, окрім тих двох майданчиків, про які я вам сказав, Це заяви інформаційному полі від різних політиків, перемовин Білорусі і Китаю. А, до прикладу, буквально завтра відбудеться саміт Великої Двадцятки в Нью-Делі в Індії, де будуть обговорювати основне питання – війна в Україні. Воно також буде стосуватися розвитку військово-промислового комплексу Заходу, щоб він не стомився допомагати Україні. Ну, друзі, теза про те, що Захід воює українцями проти Росії, ну це ідіотизм вищого гатунку. Говорив і говорю. Це абсолютно іпсошна тема. Звісно, що на цьому тлі виглядають дуже контроверсійними, наприклад, повідомлення, які сьогодні з'явилися, я от читаю буквально вечором, що посли Великої Сімки, то була Велика Двадцятка, Великої Сімки разом із представництвом Європейського Союзу завітали сьогодні до Міністерства оборони України. Такий заголовок дає Інтерфакс. Цікаво, вдумайтеся, посли Великої Сімки та представники Європейського Союзу відвідали Міністерство оборони України. Питання, для чого? Ну, я так думаю, для того, щоб надалі зарплати, які виділяють собі народні депутати, вони так утверджують бюджет, і сьогодні, виявляється, отримали стовідсоткову надбавку, не були вищими, ніж військовослужбовці, а ті гроші, які надходять від Європейського Союзу, країн Великої Сімки, не всіх країн Великої Двадцятки, на превеликий жаль, але використовувалися за призначенням в Україні, а корупції було менше. Тому, друзі, отакий складний сьогоднішній день. Перше, це прогнози завершення війни. Друге, візит Лукашенка до Пекіну. Це все складається в один пазл. Він не так швидко збереться докупи, але те, що в різних точках світу зараз абсолютно всі налаштовані на те, щоб максимально допомагати Україні, це очевидний і доконаний факт. Не сійте паніки, найголовніше. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. В мене до вас буде запитання, аби ви написали свою думку, все ж таки, чим завершиться візит Лукашенка до Пекіна. Залишається буквально один день. Завтра спливає третій день, тому що він двадцять восьмого прилетів його візиту до Піднебесної. Які документи можуть бути підписані? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво буде почитати, відповісти. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, не забудьте поставити лайк. Все буде Україна!